Тільки недавно зібрали Джинма, двадцять третій рік, на вузькій резині, і вже сьогодні забирають. Ціна сім тисяч сто доларів, дводискове щеплення, ходозменшувач, резина задня дев'ять і п'ять на двадцять чотири, передня шість на шістнадцять, резина фірми Advance. І, до речі, хоч і резина шість на шістнадцять, але вона виглядає як широка. Передні крила, три циліндра, мотор КМовський, К М триста вісімдесят п'ять. Відправляється нашим постійним клієнтам, які у нас вже взяли дуже багато тракторів в одне село. Два насоса ен ша. Тож, кого цікавить, зберемо для вас ще одну. Доставка безкоштовна, розрахунок вдома на місці. Така джинмочка. Хороші трактора, якісні, з гарантією на два роки. А якщо не подобається або щось треба інше, є багато інших моделей. Шифенги, Донфенги, Соліси, Оріони. Хоча склад майже пустий, але в принципі вибор ще є.